Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті не тільки. Прямо зараз будемо говорити з паном Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, почнемо з візиту, із можливих наслідків візиту. От слухайте, а що ви думаєте, це сам цей Кім Чен Ин Кім приїхав, чи це його двійник до двійника приїхав?
<laughs> О, починається конспірологія з двійниками.
<laughs> Цікаво.
Отже, двійник Путіна зустрічається з двійником Кім Чен Ина.
Ага.
Та ні, ні, я не думаю, що там двійники. Я не думаю, що взагалі ця історія має місце бути.
Та зрозуміло.
Але зустріч так проходить безпосередньо за участі двох диктаторів, представників країн-вигнанців.
Угу.
І що найцікавіше, одна з цих країн, вона, ну, в такому собі сенсі зараз знаходиться в положенні, ну, того, хто просить допомоги у меншої країни, значно економічніше слабшої і, здавалося б, з потенціалом зовсім іншого рівня, але їм потрібна ця допомога боєприпасами, технікою і багато ще чим. Отже, ну, цікаве таке видовище. Таке враження, що це не Кім Чен Ин приїхав до Путіна, так, в Росію, а це саме Путін приїхав до Кім Чен Ина.
Угу. Угу. Угу.
Найцікавіше, що це також в Росію.
Угу. А ну і виглядало так, слухайте, там з такою помпою от виїжджав Кім зі своєї країни, от начебто до нього в'їжджав хтось, там оце все вистроїли, коври, аксельбанти, все ці нагороди, там і вся ця історія була. Тому я розумію, про що ви кажете. Слухайте, ну так чи інакше, ну ми розуміємо, що це от карикатурна, я думаю, я не знаю, була вже або буде карикатура, де Китай вигулює своїх песиків. От у нього два ручних, невиїзних таких, не два невиїзних, і от він їх тут якось разом зібрав цього от в комбо. І ми розуміємо, що це ось історія з меседжем Китаю. Там всі переймаються тим, що поїде зброя, там, яка буде виготовлятися на цьому, в самому Китаї через Корею. От така історія. Можливо, неможлива після цієї зустрічі?
Якщо говорити про виробництво зброї саме китайської, яка буде транспортуватися через Північну Корею, ну, я скажу так, це досить логістично буде проблематично.
Угу. Ага.
Чому? Тому що, якщо говорити про повністю весь цикл, то вона повинна заїжджати на територію Північної Кореї та виїжджати з території, ну, з території Китаю на територію Північної Кореї заїжджати, з території Північної Кореї на територію Російської Федерації виїжджати.
Угу.
Виїжджати за рахунок чого? За рахунок залізниці північно-корейської. Так, у тому то і справа, що з працюючої залізниці в Північній Кореї це тільки потяг Кім Чен Ина.
<laughs> Я зрозумів.
Ну і ще декілька там вантажних ешелонів, але не в великій кількості.
В Росії є.
В них деградована та майже повністю зруйнована вся залізниця.
Угу. Я бачу.
В них не проводяться регламентні роботи, в них не проводяться обслуговування залізниці. Отже, оцей бронепотяг, так, він працює, тому що це ж потяг номер один. Все інше їм не вистачає можливості це і ремонтувати. Тому якісь масштабні поставки до Росії в форматі 24/7 нон-стоп, ні, вони не будуть відбуватися.
Угу.
І є ще один дуже важливий аспект. Якщо Китай буде виробляти зброю, ну, наприклад, боєприпаси, які будуть через Північну Корею передавати Росії, то там буде відповідне маркування. Цю зброю можна буде знайти, ідентифікувати і навіть встановити точно, коли вона була, в який період часу вироблена.
Угу. Угу.
Отже, Китай таким чином продемонструє, що він нехай через третю країну, але прийняв участь у війні проти України. А він цього робити не буде.
Угу.
Для нього ось цей зовнішньополітичний такий баланс зараз грає більш важливішу роль, аніж щось інше. До того, йому не треба, щоб Росія перемагала в війні.
Угу.
Йому треба, щоб Росія виснажувалася в війні. Тому ось така допомога, мені здається, вона самому Китаю не вигідна.
Зрозумів. Ну, дійсно таке ось дивно тут навколо цієї історії, але відбувся факт. Привселюдний, це так чи інакше якийсь медіаважель, так чи інакше, якась кнопка натиснута. Що вони тут хочуть сказати, ми дізнаємося дуже швидко. Слухайте, а мені цікаво, знаєте, ще така історія. Ми з вами говорили минулого разу, але бачите, слухайте, загострюється історія з Вірменією. Пашиняном там Кісільова підключили, 3 хвилини дали на те, щоб постало риторичне питання, а що ж буде далі, і нічого доброго вже не буде. Слухайте, і там сьогодні, чи вчора я чув, навіть постріли були. Слухайте, я так розумів, ніяких паперів не підписано про ось цю карабахську історію, про все, от нічого не підписано, і воно все як було, так і залишається в якомусь такому стані. Хоча всі там обмінялися, танцювали, там щось погоджувалися. Що там воно, чим закінчиться ця історія, слухайте?
Ну, наприклад, та ж сама дорога через Лачин,
Ага.
яка цього року була достатньо таким епіцентром уваги саме на Південному Кавказі.
Лачинський коридор.
І вірмени також не мали якогось наміру передавати. Отже, Вірменія, вона систематично зривала усі домовленості дипломатичного регулювання.
Угу.
Тому і може бути дійсно каталізація процесів, ескалації, чи як також люблять говорити, саме в Карабахі.
Угу.
І я не думаю, що це буде нова велика війна, достатньо така велика та масштабна, хоча по одній причині. Як може бути велика війна, якщо вона не може відбуватися без, наприклад, звільнення Ханкенді? Бо зараз основний момент – це звільнення Ханкенді, який може бути таким піковим. Але Ханкенді знаходиться під охороною російських миротворців, так званих, і не тільки Ханкенді. Тому я в якійсь локації, в якомусь напрямку, на якійсь ділянці так дійсно може відбутися загострення, але воно не переросте в щось, мені здається, таке велике. Хоча азербайджанські війська стягують достатньо таку серйозну групу військ, сил та засобів, саме як до кордону з Вірменією, так і безпосередньо на територію Карабаха.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну, як так, Кісельов каже, що Сполучені Штати знайдуть Вірменію на мапі і будуть витирати об неї ноги. Ось що будуть робити. Не будуть вони допомагати. Ну, якась метушня там відбувається. Щось, або відчуває Російська Федерація, що щось там може статися. Слухайте, рухаємось далі. Ну, я не можу вас про це не запитати. Ну, ви бачили, да, що все. Раніше в них була зброя, яка просто не мала аналогів. Ну, просто от не мала аналогів тут у нас. А зараз якась історія, яка не буде мати аналогів з фізичними законами, до яких ми звикли. Що це за історія? Вона якісь от має під собою обґрунтування? Ну, я не знаю, може там у західних партнерів якась, знаєте, там антиматеріальна бомба темної матерії. Може, ну, він чув десь, ну і так і придумав, чи ні, чи це знов якась там <laughs> меч-кладенець <laughs> і все це. Що це таке? Він, слухайте, це президент на повному серйозі.
Мультики треба було, щоб він продемонстрував.
Почекайте.
Без мультиків воно не так цікаво. Ну, що я можу сказати? Росія зараз чим займається? Вона займається тим, що вона в свої війська постачає танки Т-54-55. Ось чим зараз зайнята Росія. Яка найсучасніша, не маючи аналогів в цьому світі і та в іншому паралельному зброя може бути України, яка не може налагодити виробництво з нуля танків. І це було підтверджено.
Угу.
Ось напередодні гендиректор Уралвагонзаводу саме так і заявив, що вони будуть налагоджувати виробництво танків Т-80 з нуля.
Я пам'ятаю.
А що раніше було? Тобто не було виробництва. Тобто ось ці злі українські експерти, коли говорили про те, що В Росії не виробляються танки з 90-х років, наприклад, Т-80 не виробляється так само, як і Т-72 з 1998 року. Цього виробництва на Омск Трансмаші нема, воно відсутнє. Отже, так що, вони виявились праві таки? Не було цього виробництва. А ви ж ще розповідаєте про якусь там гіперзброю. Так про що ви розповідаєте, якщо ви навіть танки не можете виробляти? Тому я це все сприймаю виключно як такий, ой, я навіть не можу це назвати ура-патріотичним фарсом.
Угу. Це щось таке нове.
Це навіть не ура-патріотичний фарс.
Ага.
Це, мабуть, якась психічна хвороба. Щось на кшталт цього.
Угу. Слухайте,
Взагалі-то патологічні брехуни, що їм там? Вони всі там патологічні брехуни.
але от потрібно все одно, ну, ще раз, це президент ось країни, їх вождь, там все таке. І ось він офіційно, мені здається, є там підґрунтя. У його оточення з'явилися нові ідеї, як з бюджету в супермасштабах викачувати кошти. От в цьому світі це вже неможливо. <laughs> Але на темну матерію, яка надасть змогу якихось космічних, я не знаю, перемог досягати, будуть виділятися максимальна кількість. Уявляєте, йому от, як Гітлеру кажуть, слухай, ми тобі суперзброю дамо. Дивись, от маленька чорна діра буде десь там під Києвом, і весь Київ, всі ЗСУ туди затягне, і нікого не буде, а ми прийдемо, і навіть воювати не потрібно, потрібно тільки <laughs> 90% бюджету сюди на цю програму перераховувати, і все, через рік це буде супер. От така історія могла бути. Слухайте, могла, я в це вірю, там <laughs> багато таких. Ну, просто так про це не говорив би він. Навіть, ну, мені здається, що це повна маячня, от була б така, лажу таку. Просто безпідставно. Рухаємось далі. Далі цікава історія з мобілізацією. Слухайте, мене зараз лякають всіх, там, ну, давайте так вже округлюємо, мільйон росіян, вони хочуть там і якось мобілізувати і на окупованих територіях, і на своїх територіях. Слухайте, от якщо буде ця хвиля, вона буде схожа на то, що було, пам'ятаєте, коли у чмобіків показували? Або ні, бо я побачив ваш допис на вашому каналі в Facebook, що там були, слухайте, оті чмобіки одягнуті добре. Тобто, чи буде ця хвиля схожа на оту, чи ні? Вони підготувалися?
Там, де я демонстрував цих чмобіків, то були не зовсім чмобіки, то були якраз підготовлені спецпідрозділи.
Угу. Угу.
Це було по їх спорядженню помітно. Але головне те, що вони займали окопи, вони знаходилися в окопах. Тобто вони не займались там своїм основним функціоналом, який є у відповідного спецпідрозділу. Не приймали участь там у штурмових діях, розвідувального характеру діях. Вони сиділи і займали там окоп, ВОП фактично, скажімо так.
І це не їх був функціонал, це говорить про те, що дійсно з ресурсом велика в них проблема, і вони навіть, ну, умовно кажучи, елітні підрозділи використовують для того, щоб тримати траншеї.
Мгм, я зрозумів.
А щодо мобілізації, вони дійсно зараз потребують мобілізації, яка буде становити, ну, хоча б 50 тисяч на місяць.
Мгм.
Це повинно в них бути, щоб компенсувати свої втрати. Я не впевнений з мобілізацією на тимчасово окупованих територіях. Донецька, Луганська області можливо.
Мгм.
А от Запорізька та Херсонська, от питання, ті частини, які поки що окуповані, тому що, ну, скажімо так, на цих територіях залишилось багато проукраїнськи налаштованих місцевих, які, ну, вони нібито і вони грають загальну свою роль, що вони підтримують, щоб їх там, ну, знаєте, репресії до них ніякі не застосовували, бо росіяни ж з ними тільки імітувати треба в таких ситуаціях.
Мгм. Мгм.
Але якщо ці люди, які проукраїнськи налаштовані, отримують в руки зброю, який буде від цього для російського командування, ну, скажімо так, плюс, яка користь?
Мгм. Профіт, так. Мгм.
Ніякої. Це фактично в тилу буде повноцінно озброєний підрозділ, ну, партизанського типу.
Партизанів. Так.
Тому не впевнений, що там будуть мати такий великий масштаб саме мобілізаційні заходи по тимчасово окупованим територіям. На території Російської Федерації так, вони дійсно потребують, знову ж таки, мобілізації, але а чому вони її не провели місяць тому? Чому вони її досі не розпочали? Тільки про це все всі говорять, говорять. Чому вона не відбувалась на початку літа, там, наприклад, в червні? А в них також є проблеми з мобілізаційними можливостями.
Мгм.
Вони не можуть мобілізувати таку велику кількість людей, в них ресурсу не вистачає вже мобілізаційного, в тому не в людському сенсі, а в іншому технічному там потенціал самих кількості казарм, наприклад, полігонів, де все це розміщувати. Врешті-решт, повністю їх спорядити усім необхідним.
Мгм.
Тому так, потреба є. Мільйон, ну, навряд чи вони зможуть дуже швидко мільйон мобілізувати. Скоріш за все, це розраховують, що це буде в перспективі поступово до мільйона мобілізовано. Але загально це нереально.
Мгм. Ну, я також пам'ятаю про вузьке горлишко їхньої пропускної можливості. Бо пам'ятаю ці кроваті у лісі там і всю цю іншу історію. Думаю, ну так швидко це не вирішується. Як би там не хотіли, тільки з паралельного всесвіту потрібно завозити вже готове все. Може, там <laughs> отака історія планується, не знаю. Слухайте, але мені давайте трохи поговоримо. Слухайте, там був морський бій, знову цікавий. Є навіть, от я пам'ятаю, я чекав на це коли рано чи пізно, що ця підводний цей човен, він вспливе, і <laughs> його знайдуть, і якийсь там човник сплив, і знайшли. І підводний човен, і якийсь корабель отримали враження, і взагалі там так вибухало нормально у Севастополі, і кажуть, що це і ремонтна база була. Чи дійсно там відбулося ось таке враження, і підводний човен більше не буде дошкуляти?
Ну, в них це був не один підводний човен, мається на увазі Ростов на Дону.
Мгм.
Це дизель електричний підводний човен, який знаходився в надводному стані, тому що він проходив ремонт.
Мгм.
І великий десантний корабель «Мінськ». Отже, ці дві одиниці знаходилися на ремонті, ну і їх якраз і спіймали на цьому.
Мгм.
Чим саме? Ну, зараз в Z-пабліках це найцікавіше. Вони сперечаються.
Мгм.
А чим було уражено? Був це Storm Shadow, або був це Scalp G.
А.
Найцікавіша версія, що це був М270. Хоча, ну, знову ж таки, М270 це той самий М142 Хаймарс, тільки на гусеневому шасі.
Мгм.
Відстань не та. Відстань взагалі не та, але як вони перелякані, думають, що це був аналог Хаймарсу, так? Ну, скажімо, результат дійсно класний.
Класний, класний.
Це дійсно так. І це попередня інформація про дві одиниці.
Мгм.
Бо була ще інформація про те, що є ще якесь ураження якогось третього корабля, який також постраждав, але без уточнень.
Мгм.
Але навіть якщо говорити про підводний човен та великий десантний корабель, ну так це результат досить високий.
Мгм. Мгм. Для як не морської країни.
І найголовніше, Шойгу, Герасимов, а де ППО?
А де ППО? Я не роз... Це ж важлива історія, до речі. А я, до речі, є таке питання, зараз питаю, слухайте, а хасіди приїдуть зі своїм ППО на свято? Чи?
Чи ні? Чи будуть на нашу надію покладати? Є можливість якраз протягнути сюди маленьку частину купола, ну хоча б там от туди, в зону проведення свята для випробувань, хоча б така історія. Слухайте, давайте поговоримо про це Опитне, про... Ні, давайте спочатку не Опитне, бо там тривожно, тривожно знову у цьому студії Соловйова, там в Донецька. От ми з вами, я періодично питаю, слухайте, а я бачив інтерв'ю Залужного, якщо це не нейромережа, слухайте, бо зараз багато всяких таких історій, він там якраз каже мешканцям Луганської і Донецьку, що не лякайтесь, вас росіяни лякають, що ми будемо там розбирати місто, заходячи в нього, що буде якась така історія, розумію, їх саме цим лякають, ну, росіяни своєю історією лякають. А він каже, що ні, такого не буде, що це буде дипломатично. І в той самий бік, слухайте, бачу на мапу, якщо дивитися, оце Опитне, і там річка. Слухайте, от якщо дивитися, я не знаю, наскільки вона там велика, але я так розумію, форсування її, ну така історія вже там і з іншої, з боку, і з нашого, і з їхнього, але можна в цей бік піти, наприклад. Я не знаю, що думаєте стосовно цієї історії ось під Донецьком? Там вже буквально 10 кілометрів, все, і привіт.
Ну, я скажу так, поки що говорити про Донецьк, про звільнення Донецьку зарано.
Ага.
Так, дійсно, просування у цьому секторі, це фактично північно-північно-західний сектор від Донецька, ну, для росіян це загрозливе явище, бо воно говорить в першу чергу про те, що вони не можуть, якщо взяти усю лінію фронту, вони майже по всій лінії фронту не можуть тримати оборону.
Угу.
Ну, вони не можуть тримати біля Донецька, вони не можуть в Запорізькій області втримати оборону, вони не можуть в районі Старомлинівки по Мокрим Ялам утримати оборони.
Угу.
Під Бахмутом у них все сиплеться. На лівому березі Херсонської області продовжує розширюватися сіра зона. Отже, вони і не можуть утримувати ті позиції, ті території, які утримували до того, бо там вже сіра зона.
Угу. Угу.
Отже, все це вказує в першу чергу на те, що вони втрачають оборонний функціонал, який в них ще залишався в цьому році. Ну, можна сказати, що в цьому році вони його втратять.
Угу.
Але, не дивлячись навіть на це, зараз говорити про звільнення Донецька, ну, це дійсно буде складна операція, по-перше. А по-друге, вона більш реалістична, коли буде звільнена Запорізька область та лівобережна Херсонщина.
Угу.
По-третє, вона не буде відбуватися у форматі ось такого собі великого міського бою. Ні. Ми вже побачили, як звільняються Скажу так, з 2014-го ми неодноразово бачили, як звільняються наші міста та села, починаючи зі Слов'янська і продовжуючи, наприклад, Херсоном. Це не відбуваються масштабні міські бої, так як, наприклад, захоплюють міста росіяни, той самий Маріуполь, Волноваху, знову ж таки, Бахмут і так далі. Тобто повне знищення міста. Ні, такого відбуватися не буде.
Я то розумію.
Операція буде, знову ж таки, дуже специфічна, унікальна, але її треба дочекатися.
Угу. Я хвилююсь не за це. Це якраз розумію. І, до речі, чим ближче ми підходимо, тим, я так розумію, артилерії, вже не ракетам, а артилерії простіше вирубати їхні реби, шмеби, все, що там захищає в Донецьку. Це я розумію, але я переймаюся тим, що Російська Федерація виходить, розуміючи це і втрачаючи будь-яку можливість оборонятися там військовим, вона почне це робити, відходячи. Ну, за своєю старою стандартною історією. Там це не ми, це вони, це українці.
Так, це класика, вони будуть це робити.
Це буде, я впевнений, більш за все. Оцього не хочеться. Але те, що артилерія змогу буде мати ось контролювати взагалі все місто, саме, я так розумію, навіть з радіусом туди до Російської Федерації, через деякий час це буде, так чи інакше. Ось це цікава історія. Слухайте, рухаємось далі. Далі мене зацікавили нарешті на мапі, якщо на Deep State клякати туди, то там можна побачити, от там, де Херсонська область, то там з'явилася вже що блакитна зона. От сірі зони дві там, от, а є вже блакитна. Що це таке? Це що воно як вже деокуповане. Слухайте, а як це взагалі ось так, от, що воно сталося? І що там відбувається? І наскільки це перспективна історія? Я розумію, що зона невелика, але... Ну,
Ну, я не знаю, що там Deep State. Поки що дії на лівому березі, вони дійсно відбуваються для створення умов в перспективі, тобто створення умов для виходу на лівий берег Херсонської області та й звільнення безпосередньо такими діями лівобережної Херсонщини.
Угу. Угу.
Сіра зона, ну, це її функціонал, змінювати через деякий час своє забарвлення. Чи коректно змінили забарвлення Deep State? Не знаю, не можу не підтвердити, не спростувати. Можу сказати тільки те, що так, дійсно, сіра зона збільшується, вона неконтролюєма російськими окупантами, вони намагаються туди відправляти час від часу свої підрозділи, які не повертаються.
Угу.
А після цього в російському інфопросторі розпочинаються там скандали та паніка, де зникають наші мальчики.
Угу.
Безпосередньо все це вказує на те, що вони втрачають, ну, скажу так, Якщо розглядати лівобережну Херсонщину за концепцією лінії оборони, то росіяни там втратили першу лінію оборони. Її, умовно кажучи, сіра зона прорвала першу лінію оборони росіян. Хоча самі ж росіяни, коли підірвали Каховську ГЕС, вони самі ж і зруйнували свою першу лінію оборони таким чином.
Угу.
Ну і, скажімо, знову ж таки, з урахуванням лінії оборони, сіра зона поступово розширюється в другій лінії оборони російських окупантів.
Угу.
Вона вже впритул підійшла до цієї межі і буде розростатися і далі.
Супер, супер. Так, про ситуацію під Запоріжжям не будемо говорити. Слухайте, не потрібно. Там офіційні є звіт про те, що є просування і закріплення на позиціях. Це добре, ну от будемо чекати. А давайте час приділимо цій біполярній історії про... Ну, вона, ви розумієте, чим визвана. <laughs> Вона визвана двома інтерв'ю Буданова і Зеленського. От і вся біполярність на цьому і базується. І тут двояке сприйняття ось військових звичайних фактів. Комусь дійсно там, от, там а рік довго це чи не довго, а півроку. Ось, ну тут така історія. Що думаєте, війна, швидка чи довга?
Ну, інтерв'ю Зеленського, ну, по-перше, треба розрізняти. Зеленський – це цивільна людина, він не є військовим. І він сприймає строки зовсім по-іншому. Цивільні люди строки сприймають по-іншому. Так само, наприклад, як і було з наступом. Чи швидкий наступ у нас, чи він повільний. Він стандартний. Він стандартний згідно з тими лініями оборони, які нам необхідно проривати. Тобто тут нема ані якогось прискорення, ані якогось гальмування. Є умови, які змушують нас рухатись саме так, саме з такою швидкістю та звільняти саме таку кількість територій. Ну, якщо там хтось математично хоче рахувати, в середньостатистичному на добу.
Мгм.
А ось різниця між цивільною людиною та військовою. Тому, ну, Володимир Зеленський, він цивільна людина. І він робить відповідні заяви з свого сприйняття тих чи інших строків. Рік, 2 роки, 3 роки. І окрім всього іншого, його інтерв'ю, воно все ж таки більш для західної аудиторії.
Мгм.
Тобто це свого роду і також важливий такий інформаційний меседж не стільки вже для українців, скільки для західної аудиторії. Що ж до Кирила Буданова, то він військовий. Він професійний військовий, і він строки сприймає саме згідно з, ну, наприклад, військовими планами. І він сприймає там просування за 2 тижні, стандартне, нормально.
Угу. Угу. Угу.
Просування там за місяць, 2 місяці, війна тривалістю рік. І тут хочу знову ж таки провести ось таке порівняння. Друга світова війна, вона тривала з 1939 по 1945 рік.
Угу.
Це довго чи це швидко?
Угу.
Сторічна війна між Францією та Англією тривала відповідно 100 років.
Сторічна війна, так. Ну.
Це довго чи це швидко? Ось різні війни і різне сприйняття того, як вони можуть відбуватися і які можуть бути результати цих війн.
Угу.
А знову ж таки, як ми бачимо, росіяни на сьогодні виснажуються. Вони в минулому році втратили функціонал наступальний, в цьому році вони втрачають функціонал оборонний.
Угу.
Тому і, можливо, для когось рік, ще рік війни, чи півтора, чи 2 роки війни – це великий срок. Але по виснаженню та як результат перемога над ворогом – це невеликі строки.
Угу. Згоден з вами. Слухайте, і наостанок добавлю. Якщо дивитися, є така авто Rolls-Royce. У нього є паспорт. Там, якщо дивитися на потужність двигуна, там, знаєте, що буде написано? Достатньо. Достатньо. Ну, ти тут і так із контрнаступом, мабуть. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.